Уявіть собі, яка буря може здійнятися в автомобільній промисловості, коли генеральний директор автомобільної компанії сам виходить перед світом і каже, що їхній найзагадковіший і найобговорюваніший двигун справді існує. Так генеральний директор Mercedes нарешті оголосив, що двигун YASA Flux – це реальність. Двигун, про який досі ходили лише чутки та таємні обговорення. Кажуть, що цей двигун настільки потужний і побудований за іншою технологією, що в найближчі часи такі компанії, як Tesla, B Y D, Toyota, можуть мати безсонні ночі. Уявіть собі, якщо цей двигун буде встановлено в автомобілях, то правила гри на бензинових, дизельних і навіть існуючих електричних акумуляторах можуть змінитися. Але справжнє питання полягає в тому, що такого особливого в цьому двигуні. Чи справді він виявиться тим переломним моментом, якого автомобільна промисловість шукала роками? Чи це просто чергова високотехнологічна обіцянка, яка зникне в найближчі часи? І якщо це справді спрацює, чи буде домінування Tesla на ринку електромобілів під загрозою? Повірте, у цьому відео ми розкриємо вам такі секрети, що ви будете змушені задуматися про майбутнє автомобілів. Тож залишайтеся з нами до кінця цього відео, бо справжня гра щойно почалася. І так, перш ніж перейти до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі дивовижні відео. Коли велика компанія представляє світові революційну технологію, за нею завжди стоять роки наполегливої праці досліджень та секретних стратегій. Те саме стосується і двигуна YASA Flux від Mercedes. Багато хто вважає, що він став очевидним раптово, але насправді Mercedes е, тихо працював над цим проектом протягом останніх кількох років. Вони не накручували з цього приводу багато галасу, не робили гучних заяв у ЗМІ, а продовжували втілювати цю технологію в реальність, сидячи за лаштунками. Це справжній генеральний план Mercedes. Якщо озирнутися назад, то хвиля електромобілів почала підніматися по всьому світу між дві тисячі десятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками. Tesla своїми моделями того часу показала, що електромобілі – це не лише майбутнє, а й сьогодення. Протягом цього часу Mercedes стало зрозуміло, що якщо вони хочуть зберегти свої позиції в майбутньому, то їм не слід покладатися лише на акумулятори, а й революціонізувати технологію двигунів. У той час погляд Mercedes упав на невелику, але інноваційну компанію з Британії YASA. Компанія YASA вже розпочала дослідження двигуна Axial Flux, і їхній перший прототип довів, що ця конструкція може змінити майбутнє. Mercedes побачив у цьому можливість і поступово почав підтримувати YASA. Зрештою, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Mercedes повністю взяв YASA під свій контроль. Ця покупка була найважливішою частиною генерального плану Mercedes. Ззовні це виглядало як звичайна ділова угода, але насправді саме цей крок заклав основу двигуна YASA Flux. Після цього Mercedes надав YASA повне фінансування та дослідницьку підтримку.
Протягом останніх п'ять-десять років на цей проект було витрачено мільйони доларів і сотні інженерів працювали день і ніч, щоб втілити цей двигун у реальність. Компанія тримала цей проект у такому секреті, що навіть галузеві експерти не могли здогадатися, чим займається Mercedes. Люди просто припускали, що Mercedes зосереджується на своїх розкішних електромобілях, але за лаштунками вони працювали над двигуном, який міг би змінити напрямок розвитку всієї автомобільної промисловості. Другим аспектом цього генерального плану був вибір часу. Mercedes ніколи не запускав цю технологію поспіхом. Вони знали, що якщо на ринок вийде недосконалий або слабкий продукт, такі компанії, як Tesla та B Y D, одразу ж висміяють його. Тому Mercedes спочатку ретельно протестував її, провів тисячі годин симуляцій водіння та випробував у кожній ситуації. Тільки зараз, коли вони були повністю впевнені, що цей двигун буде успішним, вони оголосили про це світові. Цей крок Mercedes чітко показує, що вони багато чому навчилися у Tesla. Tesla завжди виходить на ринок з великим галасом, але Mercedes мовчав і зробив свій крок у потрібний час. Це їхній генеральний план – менше казати, більше робити. Що таке двигун YASA Flux? Подумайте про це. Щоразу, коли ми говоримо про автомобілі, перше, що спадає нам на думку, це двигун. Раніше панували бензинові та дизельні двигуни. Потім поступово настала ера електромобілів. Але зараз найбільш обговорюваною назвою є двигун YASA Flux. Mercedes представив його і про нього багато говорять у всьому світі. Але що ж це за двигун YASA Flux і чому він вважається таким особливим? Давайте розберемося в цьому дуже простою та звичною мовою. YASA – це насправді британська компанія, яка працювала над технологією цього двигуна, а пізніше Mercedes взяла її під свій контроль. Flux означає магнітний потік. Зрозуміло, що електродвигуни працюють завдяки взаємодії електрики та магнітів. Звичайні електродвигуни, які ми називаємо двигунами з постійними магнітами або асинхронними двигунами, товсті та великі, займають більше місця та важать більше. Але магія двигуна YASA Flux полягає в тому, що він дуже маленький, легкий та потужний. Його конструкція називається аксіальним двигуном. Що ж означає осьовий потік? Зрозумійте простою мовою. Звичайний двигун обертається як циліндр, але двигун з осьовим потоком обертається як плоский диск. Тобто цей двигун не схожий на товстий циліндр, а на тонку круглу пластину. Найбільша перевага цього двигуна полягає в тому, що він займає менше місця, легкий, але видає більше потужності. Саме тому Mercedes презентує його як один зі своїх надпотужних двигунів. Тепер поговоримо про крутний момент. Якщо розуміти крутний момент простими словами, то це сила запалювання двигуна. Наприклад, коли ви повертаєте гвинт за допомогою гайкового ключа, вам потрібно застосувати більше зусилля з коротшим гайковим ключем. Але той самий гвинт легко відкривається, коли ви використовуєте довший гайковий ключ.
Те саме відбувається з крутним моментом двигуна. Крутний момент двигуна YASA Flux високий, що означає, що автомобіль може миттєво набирати величезну швидкість. Звичайному двигуну потрібен деякий час, щоб набрати швидкість, але цей двигун Flux миттєво видає повну потужність. В результаті автомобіль миттєво розганятиметься від нуля до ста кіловат-кілометрів. Ще одна велика відмінність полягає в його ефективності. Звичайний електродвигун сильно нагрівається під час роботи та витрачає багато енергії та тепла. Але конструкція двигуна YASA Flux така, що в ньому менше втрачається тепло, а це означає, що енергія акумулятора не витрачається даремно, а автомобіль має більший запас ходу. Простіше кажучи, якщо електромобіль забезпечує запас ходу чотириста кіловат-кілометрів, то той самий автомобіль з двигуном Flux може проїхати до п'ятисот тонн п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і це без збільшення розміру акумулятора. Ще однією особливістю двигуна YASA Flux є те, що, незважаючи на компактність, він також може поміститися у важкі транспортні засоби. Чи то невеликий хетчбек-позашляховик, чи спортивний автомобіль, він може бути корисним для всіх. Звичайні електродвигуни не можуть поміститися скрізь через свій розмір і вагу, але ця нова технологія є гнучкою. А тепер уявіть, коли автомобільні компанії отримують двигун, який буде маленьким, легким і потужним, то наскільки великими будуть його переваги. Якщо автомобіль легкий, то навантаження на акумулятор буде меншим. Акумулятор можна зробити невеликим, а ціна автомобіля також може бути меншою. Окрім цього, легкий автомобіль також буде плавнішим та приємнішим в управлінні. Найбільша привабливість цього двигуна полягає в тому, що, дивлячись на нього, здається, ніби це технологія майбутнього. Більшість світових електромобільних компаній досі працюють на старих технологіях двигунів, але Mercedes, представивши двигун YASA Flux, чітко дав зрозуміти, що в найближчі роки виживуть лише ті компанії, які впровадять нові та революційні технології. Двигун YASA Flux – це серце автомобільного світу, який, незважаючи на свої невеликі розміри, видає більше потужності, ніж раніше. Він відрізняється від звичайних електродвигунів абсолютно новою конструкцією. Він має більшу потужність, більшу ефективність і займає менше місця. Потік, тобто магнітний потік і крутний момент, тобто сила поєднання цих двох, робить його таким особливим. Справжня магія технологій: щоразу, коли говорять про будь-яку нову технологію, люди спочатку запитують, що в ній такого нового, чого ніхто раніше не робив. Справжня особливість двигуна YASA Flux прихована в його конструкції. Його конструкція відповідає концепції аксіального двигуна потоку. Ця назва звучить дуже гучно, але насправді її легко зрозуміти. Уявіть собі два тонкі диски, такі як сі ді або ді ві ді, і на них розміщені котушки з дротів та магнітів. Коли через нього проходить електрика, цей диск починає обертатися, і саме звідти двигун отримує свою потужність. Різниця полягає в тому, що звичайні двигуни, які встановлюються в більшості сучасних електромобілів, Базуються на радіальній конструкції потоку. У них магніти та котушки обертаються навколо циліндра, тоді як у двигуні YASA Flux все це відбувається завдяки тому, що вони сплющуються як диск. Така конструкція робить його особливим. Найбільшою перевагою конструкції з аксіальним потоком є те, що вона легка та компактна. Звичайний двигун потребує більше місця. Він товстий і важкий, але новий двигун тонкий, легкий і малий за розміром. Це означає, що виробникам автомобілів більше не потрібно багато місця для розміщення двигунів у транспортних засобах. Цей простір можна або використати для здешевлення автомобіля, встановивши невеликий акумулятор, або збільшити запас ходу автомобіля, встановивши більше акумуляторів у тому ж просторі. Тобто ця технологія надає компаніям більше гнучкості. Тепер справа стосується ефективності. Звичайні двигуни сильно нагріваються під час роботи і багато енергії витрачається на тепло. Саме тому акумулятор швидко розряджається, але конструкція з аксіальним потоком зменшує ці втрати. Його форма така, що тепло вивільняється швидко, а енергія витрачається дуже мало. Це означає, що більше енергії, що виробляється акумулятором, буде використано для роботи автомобіля. Результат збільшується як запас ходу, так і продуктивність автомобіля. Якщо порівняти його зі старим електродвигуном, різниця чітко помітна. Припустимо, що автомобіль зі звичайним електродвигуном може подолати відстань у чотириста кілометрів. Тоді той самий автомобіль з двигуном YASA Flux може подолати понад п'ятсот кілометрів. Саме тому його називають революційним автомобілем майбутнього. Ще однією важливою відмінністю є співвідношення потужності до ваги. Звичайні двигуни важкі, і щоб забезпечити таку потужність, потрібні великі магніти та більше котушок. Але двигун з аксіальним потоком забезпечує таку ж потужність, незважаючи на те, що він легший. Тобто, якщо раніше автомобіль мав двигун потужністю сто кілокадрів, то тепер таку ж потужність можна буде отримати від двигуна потужністю всього шістдесят-сімдесят кілоджоулів. Якщо автомобіль легший, то навантаження на акумулятор також буде меншим, а продуктивність автомобіля стане плавнішою. Коли Mercedes впровадив цю технологію, їхньою справжньою метою було не просто збільшити потужність, а змінити мислення всієї автомобільної промисловості. Тому що досі компанії намагалися підвищити продуктивність, роблячи двигун більшим і потужнішим. Але YASA Flux довела, що легкий, компактний та інтелектуально розроблений двигун може бути кориснішим. Сьогодні Tesla, B Y D та інші компанії покладаються на радіальні двигуни з потоком. Ця технологія використовується вже багато років. Але дизайн YASA Flux схожий на перехід від старих кнопкових телефонів до смартфонів. Спочатку люди питатимуть, а яка різниця? Але коли його переваги будуть виявлені, галузь автоматично рухатиметься в його напрямку. Магія цього двигуна полягає в його дископодібній конструкції. Легкий, потужніший, ефективніший та менший простір. Усі ці чотири речі разом роблять його зіркою майбутнього.
Саме тому весь автомобільний сектор був схвильований цією заявою Mercedes. Tesla проти Mercedes – найбільша битва. Якщо й існує компанія, чиє ім'я найчастіше згадується у світі автомобілів, то це Tesla. Так як ElonMusk зробив електромобілі одночасно модою та необхідністю, ніхто інший не зміг цього зробити. Автомобілі Tesla досі вважаються найпопулярнішими електромобілями у світі. Але тепер новий двигун YASA Flux від Mercedes кинув прямий виклик Tesla. Питання в тому, наскільки велика ця конкуренція і чому цей двигун може стати головним болем для Ілона Маска. Сучасні автомобілі Tesla здебільшого використовують двигуни з постійними магнітами та асинхронні двигуни. Ці двигуни потужні, але також важкі та займають багато місця. З іншого боку, двигун YASA Flux базується на конструкції аксіального потоку. Найбільша його відмінність полягає в тому, що він схожий на тонкий диск, легкий і видає більше потужності. Тобто, хоча двигун Tesla важкий, двигун Mercedes потужніший, незважаючи на компактність. Саме тому автомобільна промисловість каже, що технології Tesla починають виглядати застарілими. Цей двигун є головним болем для Ілона Маска, оскільки Tesla ще не внесла суттєвих змін у свої двигуни. Спеціалізацією Tesla є її акумулятори та програмне забезпечення. Але якщо Mercedes зробить такий великий стрибок у технології двигунів, то найбільша У Т П Tesla, її позиції на ринку можуть похитнутися. Якщо Mercedes встановлюватиме цей двигун як у свої розкішні, так і в масові автомобілі, то швидкість, запас ходу та ефективність Tesla будуть поставлені під сумнів. Тепер давайте поговоримо про різницю у швидкості, ефективності та вартості. Автомобілі Tesla дуже швидко розганяються від нуля до ста кілометрів на годину, але крутний момент двигуна YASA Flux настільки високий, що ту саму роботу можна виконувати ще швидше та плавніше. Говорячи про ефективність, двигун Tesla витрачає більше енергії на тепло, тоді як двигун Flux економить більше електроенергії та збільшує запас ходу акумулятора. Якщо говорити про вартість, то спочатку двигун Flux буде трохи дорожчим, оскільки це нова технологія. Але коли Mercedes розпочне масове виробництво, його ціни також впадуть, і таким компаніям, як Tesla, стане важко конкурувати. Тепер давайте подивимося на B Y D та Toyota. Сьогодні B Y D є найбільшим у світі виробником електромобілів. Їхні лезові акумулятори викликали ажіотаж на ринку, оскільки вони були безпечнішими та мали довший термін служби. Але конкуренція двигуна Flux полягає не в акумуляторі, а в двигуні. Якщо Mercedes інтегрує цей двигун з акумулятором, то перевага B Y D може поступово зменшитися. Їхній акумулятор потужний, але двигун не такий вже й революційний. У такій ситуації B Y D зіткнеться з подвійним викликом: Tesla з одного боку та Mercedes з іншого. Якщо говорити про Toyota, то вони не так сильно зосереджувалися на електромобілях, як Tesla чи B Y D. Toyota здебільшого робить ставку на гібридні та водневі технології. Але питання полягає в тому, що якщо двигун Flux дійсно стане переломним моментом на ринку, то воднева стратегія Toyota залишиться позаду. Гібридні автомобілі поступово втрачають позиції перед електромобілями, і якщо Mercedes почне надавати більше потужності та запасу ходу автомобілям з двигуном Flux, то Toyota буде змушена змінити весь свій план.
Ще одна велика відмінність полягає в тому, що імідж бренду Mercedes базується на розкоші та довірі. Якщо компанія впровадить двигун Flux у свої автомобілі, клієнти в усьому світі вважатимуть його преміальною та майбутньою технологією. З іншого боку, Tesla доведеться модернізувати свою стару технологію двигунів, інакше вона може поступово відстати. Боротьба між Tesla та Mercedes більше не обмежується лише акумуляторами чи програмним забезпеченням, а дійшла до нової ідеї двигуна. І ця битва також стане головним болем для B Y D та Toyota. B Y D доведеться швидко оновити свої технології двигунів, а Toyota – переглянути свою водневу стратегію. Зрештою, двигун YASA Flux – це не просто технологічна зміна, він може змінити баланс сил у всій галузі. Tesla доведеться зробити нові кроки, щоб зберегти свою перевагу, B Y D доведеться перейти до автомобільних технологій, а Toyota доведеться вирішити, чи справді водень – це майбутнє, чи їм також доведеться приєднатися до цієї революції потоків. Нова гра продуктивності та потужності. Щоразу, коли йдеться про потужність автомобіля та його справжню ідентичність, перше, що спадає на думку, це швидкість та кінські сили. Чим швидше їде автомобіль, тим потужнішим враховується його двигун та технологія. Тепер новий двигун Mercedes YASA Flux створив нове визначення в цій грі продуктивності та потужності. Його потужність проявляється не лише в цифрах, написаних на папері, а й у його реальному впливі на дорогу. Перш за все, давайте поговоримо про швидкість та потужність. Звичайні електродвигуни здатні забезпечити певний прискорення та швидкість автомобіля. Тобто, якщо автомобіль розганяється від нуля до ста кілометрів за шість секунд, то він вважається непоганим електромобілем, таким як Tesla. Але двигун YASA Flux може зробити цю гонку ще швидшою. Причина цього полягає в тому, що цей легкий двигун може генерувати більше потужності. Коли вага на транспортному засобі менша, а вихідна потужність більша, тоді автомобіль легко рухається вперед, прориваючи повітря. Його вплив безпосередньо помітний на потужність. Двигун Flux забезпечує таку ж потужність, як і великий двигун, навіть у меншому розмірі, і це справжня переломна ситуація. Тепер перейдемо до високого крутного моменту. Якщо розуміти крутний момент простою мовою, то це тягова сила автомобіля. Якщо затягувати гвинт гайковим ключем, то менший ключ вимагає більшого зусилля, але більший ключ легко виконує ту саму роботу. Особливістю двигуна YASA Flux є те, що цей двигун забезпечує високий крутний момент з самого початку. Це означає, що щойно автомобіль заведеться, він одразу ж рушить на повну потужність. Це означає, що водієві не доведеться чекати, щоб набрати швидкість. У звичайних двигунах крутний момент збільшується поступово, через що автомобілю потрібен певний час, щоб набрати повну потужність. Але у двигуні Flux щойно натискається педаль акселератора, потужність передається ривком. Саме тому його характеристики на дорозі не будуть меншими, ніж у будь-якого спортивного автомобіля.
Чи то дорога з заторами, чи то довга подорож по автомагістралі, автомобіль з двигуном Flux завжди буде швидким і плавним. Тепер перейдемо до більшого запасу ходу та ефективності. Найбільше занепокоєння власників електромобілів полягає в тому, як довго прослужить акумулятор і як швидко він розрядиться. Двигун YASA Flux значною мірою усуває цю проблему. Його конструкція така, що втрати потужності дуже малі. Під час роботи звичайних двигунів багато електроенергії витрачається на тепло, але магія двигуна з потоком полягає в тому, що він перетворює менше електроенергії на тепло і більше на швидкість автомобіля. Це безпосередньо впливає на запас ходу. Припустимо, що звичайний електромобіль проїжджає чотириста кілометрів. Тоді, якщо той самий автомобіль працюватиме на двигуні Flux, він може легко проїхати до п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І ця різниця немала, адже на ринку електромобілів кожні додаткові сто кілометрів запасу ходу можуть дати компанії лідерство на ринку. Ще однією перевагою вищої ефективності є менше навантаження на акумулятор. Коли двигун використовує електроенергію ефективніше, акумулятор не потрібно так сильно навантажувати. Це також збільшує термін служби акумулятора, і транспортний засіб не потрібно часто заряджати. Це означає, що двигун Flux не тільки потужний, але й економічно вигідний, оскільки користувачеві доведеться витрачати менше коштів на зарядку та обслуговування в довгостроковій перспективі. Окрім цього, продуктивність не обмежується гоночною трасою. Двигун Flux також має значення для щоденного використання. Швидкий розгін, плавний хід, великий запас ходу та більша надійність. Усе це разом виводить автомобіль на новий рівень. Саме тому експерти кажуть, що цей двигун Mercedes встановить новий стандарт у світі автомобілів у найближчі часи. Тож очевидно, що в цій новій грі продуктивності та потужності переміг двигун YASA Flux. Таким компаніям, як Tesla та B Y D, тепер доведеться зосередитися не лише на акумуляторі, але й на цій новій технології двигуна. Тому що в майбутньому клієнти запитуватимуть лише, скільки часу працює транспортний засіб, як швидко він їздить і скільки грошей він економить. І двигун YASA Flux наразі має найкращу відповідь на ці три питання. Вплив на світовий ринок. Щоразу, коли з'являється нова та велика технологія, її вплив не обмежується компанією, яка її створила. Але весь світовий ринок сколихнувся. Те саме відбувається з двигуном YASA Flux від Mercedes. Щойно компанія оголосила, що цей двигун реальність, на нього звернула увагу весь світ. Те саме питання піднімається всюди. Чи справді це змінить майбутнє автомобільної промисловості? Першим постраждає фондовий ринок. Щойно з'явилася новина про те, що Mercedes тепер має двигун Flux, їхні акції почали зростати, а довіра інвесторів зміцніла. Водночас серед інвесторів таких компаній, як Tesla та B Y D, відбувся ажіотаж, оскільки люди почали відчувати, що тепер у Mercedes з'явився справжній переломний момент.
Глобальні інвестори завжди схиляються до компаній, які мають нові технології, і двигун Flux Engine створив таку атмосферу. Тепер перейдемо до автомобільного ринку. Mercedes завжди мав імідж розкоші та довіри в Європі та Америці. Якщо двигун Flux почне встановлюватися в їхні автомобілі, то клієнти попрямують до Mercedes не лише через бренд, але й через нову продуктивність та більший запас ходу. Це може безпосередньо вплинути на продажі таких компаній, як Tesla та B M W, особливо в Америці, де Tesla вважається королем ринку електромобілів. Зараз вихід Mercedes на китайський ринок може стати великим викликом. Якщо говорити про китайський ринок, то такі компанії, як B Y D та N I O, вважаються там королями електромобілів. Китайський уряд дуже підтримує електромобілі, і там існує великий попит на дешеві електромобілі. Але особливість двигуна Flux полягає в тому, що він не буде обмежений лише розкішними автомобілями. Якщо Mercedes почне виробляти цей двигун у великих масштабах і досягне успіху в зниженні його вартості, то він також зможе вийти на ринок дешевих електромобілів Китаю. У той час таким компаніям, як B Y D, буде важко утримати свої позиції. Тепер давайте розглянемо ринки, що розвиваються, такі як Індія. Тут ринок електромобілів все ще перебуває на початковій стадії розвитку, але швидко зростає. Такі компанії, як Tata Mahindra та M G, зосереджуються на електромобілях. Якщо сюди з'являться автомобілі Mercedes з двигунами Flux, то ця технологія привабить людей до більшої кількості електромобілів. Навіть якщо ці автомобілі спочатку дорогі, поступово люди зрозуміють, що автомобіль з двигуном Flux означає більший запас ходу, більшу потужність та більшу надійність. Наслідком цього буде те, що тиск на інші індійські компанії також зросте щодо інновацій у технологіях двигунів. Це також вплине на світову політику та енергетичний сектор. Через електромобілі попит на нафту вже поступово знижується. Тепер з появою ефективних технологій, таких як двигун Flux, конкуренція між бензином та дизелем ще більше послабиться. Це погана новина для країн, що продають нафту, оскільки їхня економіка постраждає безпосередньо. З іншого боку, це гарна новина для країн, пов'язаних з літієм та акумуляторами, оскільки попит на електромобілі ще більше зросте. Ще один великий вплив матиме урядова політика. Європа вже підтримує електромобілі, але тепер, коли з'являються такі технології, як Flux Engine, уряди можуть стати суворішими. Можливо, що найближчим часом податки на бензиново-дизельні автомобілі можуть бути ще більше збільшені, а транспортні засоби з такими технологіями, як Flux Engine, можуть отримати більше субсидій. Соціальні мережі та поведінка клієнтів також зміняться з Flux Engine. Люди більше не будуть говорити лише про акумулятор та зарядку, але й почнуть розуміти потужність двигуна та його ефективність. Так само, як сьогодні всі запитують, який запас ходу у цього автомобіля. Так само найближчим часом люди запитуватимуть, який у нього двигун Flux чи старий радіальний.
Ця зміна стане справжнім обличчям ринку. Тож очевидно, що двигун Flux від Mercedes – це не просто автомобільна запчастина, а крок, який сколихне весь світовий ринок. Це змінить ставлення інвесторів, змінить мислення клієнтів, змінить дизайн транспортних засобів і навіть змінить енергетичну політику. Компанії, які погодяться з цими змінами, виживуть, а ті, хто залишиться позаду, поступово зникнуть з ринку. Щоразу, коли у світі з'являється нова технологія, найбільше питання, яке задають люди, полягає в тому, чи досягне вона простих людей, чи обмежиться розкішними автомобілями багатіїв. Те саме питання сьогодні піднімається щодо двигуна Mercedes YASA Flux. З оприлюдненої інформації зрозуміло, що двигун Flux наразі встановлюватиметься лише в розкішні та високопродуктивні автомобілі. Найбільшою причиною цього є його початкова вартість. Оскільки це нова технологія, її виробничі витрати високі, і компанії хотіли б спочатку встановлювати її в ті автомобілі, ціна на які вже висока. Але це не означає, що він завжди буде дорогим. Коли почнеться його масове виробництво, а витрати на дослідження окупляться, цей двигун також може потрапити до доступних автомобілів. Тепер поговоримо про труднощі виробництва. Конструкція двигуна з магнітним потоком настільки ж унікальна, наскільки й складна у виготовленні. Компанії виробляють звичайні двигуни вже десятиліттями, але виробництво аксіального двигуна з магнітним потоком є абсолютно новим. Воно вимагає дуже точних магнітів та котушок. Підключити та збалансувати ці машини непросто. У Mercedes, можливо, є технологія, але якщо її доведеться встановлювати в нестачу автомобілів, то доведеться готуватися до масового виробництва. Це найбільший виклик. Поряд із цим виникає стрес, пов'язаний із сировиною та ланцюгом постачання. Флюсові двигуни потребують рідкоземельних елементів, таких як неодимові магніти. Їхні постачання вже обмежені Китаєм та кількома країнами. Якщо попит на двигуни з флюсом зросте, дефіцит цих металів може ще більше посилюватися. Це призведе до зростання цін і чинитиме тиск на компанії. Щоб вирішити цю проблему, Mercedes доведеться знайти нових постачальників і, можливо, також приділити більше уваги технології переробки. Тепер виникає питання, коли і як двигун YASA Flux з'явиться в майбутніх автомобілях. Mercedes зараз готується впровадити його у свої розкішні спортивні автомобілі та високопродуктивні моделі. Двигуни Flux можна буде використовувати в таких автомобілях, як серія A M G. Його перевагою в позашляховиках буде те, що, незважаючи на те, що це важкий автомобіль, двигун Flux забезпечить більший крутний момент і більшу потужність, що зробить керування позашляховиком ще цікавішим. Водночас використання двигунів Flux у спортивних автомобілях дозволить їм конкурувати з такими транспортними засобами, як Model S Plaid від Tesla. Двигун Flux також може призвести до значних змін у вантажівках та комерційних транспортних засобах. Важким транспортним засобам потрібна більша потужність та крутний момент. Двигун Flux забезпечує більшу потужність, незважаючи на те, що він легший, а це означає, що електричні вантажівки та автобуси виїжджатимуть на дороги з більшим запасом ходу та потужністю, ніж раніше.
Якщо подивитися на картину після дві тисячі тридцятого року, то двигун Flux може стати новим стандартом індустрії електромобілів. Як і сьогодні, кожна компанія використовує літій-іонні акумулятори у своїх автомобілях. Так само найближчим часом кожна компанія може перейти до технології двигунів, такої як Flux. Можливо, що в найближчі сім-вісім років ця технологія стане настільки поширеною, що навіть дешеві електромобілі почнуть отримувати двигуни Flux. Але тут виникає велике питання, чи справді це майбутнє індустрії електромобілів, чи просто чергова корпоративна обіцянка? Історія автомобільної промисловості свідчить про те, що компанії часто говорять гучно, але їхні технології не виявляються настільки ефективними, як тільки вони потрапляють у виробництво та на ринок. Справжнім випробуванням двигуна Flux також стане його встановлення на автомобілі звичайних клієнтів та експлуатація на дорогах. Тож тепер рішення за вами. Чи вірите ви, що двигун Flux справді змінить майбутнє електромобілів, чи він зникне, як інші технології, через кілька років? Яка ваша думка? Поділіться з нами в коментарях. І так, дякуємо, що залишилися до кінця відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити такі дивовижні та правдиві історії.